Вітаю на каналі Української правди. Нестача кадрів в Україні не лише у готельному бізнесі, у будівельному бізнесі, у водному транспорті. Наскільки всім нам відомо, у Кабміні не вистачає декількох міністрів. Отже, Верховна Рада вже на найближчих засіданнях має намір розглянути кадрове питання Кабміну. Про це говорить спікер парламенту Руслан Стефанчук. Однак є деякі кадрові питання, які Верховна Рада не в змозі вирішити. Зокрема, питання Миколи Тищенка. Позбавити мандату депутата його неможливо, та навіть виключити з комітету транспорту та інфраструктури чомусь не вдалося. Чому, спитаю далі в першої заступниці цього комітету, народної депутатки Юлії Клименко. Пані Юлії, вітаю вас.
Добрий день.
Перш за все, чи підтверджуєте, чи маєте інформацію стосовно кадрових питань Кабміну? Дійсно, Верховна Рада буде розглядати найближчим часом це?
Ну, у нас вже є попередній порядок денний на наступне засідання, і кадрових питань там поки що немає. І мені невідомі ті жертви, кандидати, які повинні замінити шість, а вірніше очолювати шість міністерств, тому що на даний момент у нас нестача міністрів в Кабінеті міністрів – це шість міністрів. Шість міністерств знаходяться без очільників, з тимчасово виконуючим обов'язки. Тому, безумовно, треба заповнити, але, як ви правильно сказали на початку ефіру, на жаль, кандидатів дуже мало, і навіть не то, що вибирати, навіть знайти одного на одне місце поки що складно.
Ну, ви можете спрогнозувати, хто може бути знайдений, як вони будуть представлені депутатам, як швидко депутати розглянуть ці кандидатури?
Ну, оскільки процедура така, що у нас до сих пір номінально зберігається монобільшість в парламенті, то фракція «Слуг народу», власне кажучи, і подає кандидата на міністра, і далі цей кандидат проходить перевірку, і після цього парламент виноситься на голосування парламенту, і парламент або затверджує, або ні кандидата. Поки що жодного кандидату, і обов'язково рішення комітету профільного на призначення міністра. Поки що жоден комітет не розглядав і жодної заяви в парламент не надходило щодо кандидатів, і рішення фракції «Слуг народу» теж немає. Тому я думаю, що якщо реально і будуть якісь кандидати, які ми вже говоримо 2 місяці, насправді, та це питання обговорюється, то вони будуть, скоріш всього, в кінці наступного тижня або навіть на початку за тиждень. Тому поки що дуже зарано говорити. Ми всі обговорювали Чернишова, ми обговорювали замість Кубракова, але поки що ми бачимо тільки медійні статті. Як кандидат він так і не попав в зал Верховної Ради.
А що з Тищенком? Його виключили з партії, з фракції, однак його не змогли виключити з комітету, не вистачило голосів чи в чомусь іншому справа?
Так,
У «Слузі народу» кажуть, що не до кінця розірвані стосунки Тищенка із депутатами.
Ну, <laughs> їм видніше, як то кажуть. Але насправді дійсно я член профільного комітету. У нас в комітеті 32 людини. Це комітет транспорту і інфраструктури, із них, власне кажучи, опозиційних, ну, скажімо так, незалежно опозиційних, це 3 людини. Тобто одна позафракційна, один депутат від Європейської солідарності і я від «Голосу». Тому всі решта, там 29 людей, або це представники «Слуг народу», або афілійованих з ними там «Довіри», «За майбутнє» і, скажімо так, груп, які підтримують неформально «Слуг народу». Тому на даний момент, я, чесно кажучи, якщо слуги винесуть це питання в порядок денний і воно буде розглядатися, то, власне, тоді є можливість його хоча б зняти з посади заступника керівника комітету, тому що на даний момент Микола Тищенко зберігає посаду заступника голови комітету.
Тобто питання суто технічне, просто не встигли винести це питання на голосування?
Ні, його вже виносили, його вже виносили. Це голосування було після тайванської, ой, вибачте, не тайванської, тайландської подорожі.
Тайландське, так.
Тайландської, так, тайландської подорожі Миколи Тищенка і прийом виборців в Таїланді. Після цього це питання розглядалося на комітеті, але голосів на його зняття з посади не знайшлося. Тому питання складається в тому, що якби змістити з посади може комітет при бажанні, якщо «Слуги народу» дадуть голоси. Щодо взагалі виключення його з комітету, то це потрібно рішення Верховної Ради. Тобто це повинні проголосувати як мінімум 226 депутатів, і це рішення повинно бути винесено в зал. Поки що ні одного, ні другого рішення в порядку денному немає.
Як взагалі Микола Тищенко працював в цьому комітеті? Як він вам запам'ятався?
Ну от ви ж суд бачили всі. <laughs> Ну, от приблизно так ми 4 роки працюємо.
Так, звісно. Тобто Угу.
Тобто я всі здивована, у мене всі знайомі, друзі, колеги дуже там якось сприйняли, знаєте, як так судове засідання і виступи Миколи Тищенка. Я вам хочу сказати, для мене це було стандартне засідання комітету. Власне кажучи, у нас приблизно так і проходили комітети. Тому, ну, так як є, як є. Кого, так би мовити, вибрали, з тим ми працюємо. Власне кажучи, кияни вибирали Миколи Тищенка. Тут в мене є багато знайомих із Святошинського району, вони дуже скаржаться. Я кажу, так ви ж, власне, голосували за нього. Що ж ми тепер намагаємося?
Так працює демократія.
Так працює демократія, абсолютно.
Так працює демократія.
Оскільки він зберігає мандат, власне, він має право і на виступи, і в комітеті, і в залі Верховної Ради. І поки він має мандат, він може виступати так, як він виступав в залі суду. Ми все це слухаємо.
Рада може ухвалити закон про військову поліцію до кінця липня. Про це говорить голова комітету. Чи вона потрібна сьогодні? І яка позиція «Голосу»?
Ми не підтримували в першому читанні, і ми не будемо, ми подаємо багато правок, і ми не будемо підтримувати в другому читанні. Я вам поясню чому. Тому що ми бачимо, як формуються і інші органи правоохоронні, особливо під час воєнного стану. Ми можемо подивитися і на БЕП, ми можемо подивитися на нові сформовані органи. На жаль, вони працюють дуже неефективно. Тому сказати, що буде працювати, що ця поліція, воєнна поліція буде сформована адекватно і буде допомагати, а не заважати військовим в їх роботі, є великі сумніви в цьому. Тому, власне кажучи, є сумніви в тому, що керівник цієї поліції буде призначатися, здається, президентом в першій в редакції. Підпорядковуватися вона буде чомусь Кабінету міністрів. З іншої сторони, це будуть, власне кажучи, зараз це військові, які складають, тобто вже ж є, скажімо так, ця форма цієї поліції всередині війська, але, чесно кажучи, там більше питань до цієї поліції, ніж відповіді. І кадровий підбір теж буде, чесно, мені здається, не найкращий, оскільки під час війни все-таки кращі ресурси повинні у нас бути задіяні на те, щоб боронити державу в різних формах, а не на те, щоб ганятися за військовими. Тому є сумніви і в формуванні, і в очільнику, і в ефективності роботи цієї поліції. Нам зараз така ситуація, що нам всім треба допомогти військовим, а не намагатися їх в черговий раз зловити, там, не знаю, на те, що вони неправильно заповнили амбарну книгу, коли отримували там, не знаю, продукти, наприклад, на складі. І таких кейсів дуже багато. Тому не вірю я, і ми, і фракція довго це обговорювали, не віримо ми в ефективність і в правильність створення цієї поліції на даному етапі. Після воєнного стану так, можливо, це має сенс.
Ви проти, але якими є реальні перспективи ухвалення такого закону?
Ну, давайте так, ця ініціатива, вона дуже, як це сказати, підтримується рештками ОПЗЖ. Я думаю, що якщо ОПЗЖ дасть голоси і слуги дадуть голоси, то, в принципі, ця поліція може бути проголосована. На даний момент голосів, ну, ні, скажімо, гальорки, як я називаю, та опозиційних фракцій, я не бачу, так, тому що є дуже багато питань, які я тільки що ми з вами проговорили. Ефективність цієї, щоб ця поліція не заважала військовим, а допомагала. Тому поки що не бачимо перспективи. Можливо, і буде виноситися в зал, але для цього, я вам хочу сказати, навіть в першому читанні ледве набралося голосів, а в другому читанні достатньо багато фракцій подавали правки, їх треба проговорити, пройти в комітеті, тому я до перспективи кінець липня не вірю, я думаю, що скоріше він буде розглядатися в вересні.
Народний депутат Веніславський говорить, що законопроект про демобілізацію – це відповідальність Кабміну, однак від Кабміну жодних подібних відповідних ініціатив законодавчих не надходило. Так чи інакше, це питання буде вирішуватися найближчим часом. В якому вигляді цей законопроект влаштує «Голос»?
Давайте так, ми, в принципі, були за те, щоб демобілізація була зразу прописана в законі про мобілізацію оновленому, який був прийнятий в квітні місяці. Чому? Тому що, насправді, строки демобілізації, навіть якщо вони не короткі, вони стимулюють мобілізацію. Тобто, коли люди знають, що вони йдуть на 3, 4, 5 років, коли є хоч якийсь, знаєте, дедлайн, як то кажуть, це набагато більш стимулює людей іти і доєднуватися або добровольцями, або приєднуватися до війська. Коли люди не розуміють, коли вони можуть, скажімо так, перейти назад в цивільне життя, окрім як бути пораненими чи там народити трьох дітей, є питання до такої ефективності такої мобілізації. Тому, власне кажучи, воно повинно було прописано бути в законі. Але на прохання, давайте скажемо чесно, і Офісу президента, і Кабінету міністрів, і військових цей розділ був виключений з закону про мобілізацію. І частина моїх колег не голосували саме тому, що вони були проти такої концепції, коли демобілізацію просто викинули з мобілізації. Тому зараз мова йде про те, що Кабінет міністрів, вірніше, так, Міністерство оборони разом, в принципі, з Офісом президента, оскільки Верховний головнокомандуючий у нас все-таки пан Зеленський, і він повинен приймати рішення про демобілізацію разом з міністром оборони. І зараз поки що ніякої концепта демобілізації ми не бачили. Як це буде відбуватися? Чи це будуть люди, ну, скажімо так, ті, що вже відвоювали там 2-3 роки, чи ті люди, які провели на передовій 18 більше місяців, чи люди, які там, не знаю, мають там більше якоїсь певної кількості БРок. Ну, тобто різні ж, розумієте, умови служби, відповідно, повинні бути і різні умови демобілізації. Навіть немає поки що, я не бачу ніяких обговорень на рівні фракцій, на рівні комітету, як саме буде проходити демобілізація. Свою концепцію демобілізації ми проговорювали, ми говорили про те, що треба відпустити людей, які провели на передовій більше, ніж 18-24 місяці, і одне діло провести 3 чи 4-5 років в Закарпатському котлі, а інше провести 18 місяців на передовій. І це зовсім різні, скажімо так, умови служби. І, відповідно, право на демобілізацію повинно бути поступове з певними критеріями. І, безумовно, так само мобілізація, ми виступали, і навіть мій колега Роман Костенко зареєстрував відповідний законопроект, ми всі там є співавторами, про мотивацію для мобілізації, коли людина йде свідомо, розуміючи, що вона за це отримає, і грошову компенсацію, і соціальні пільги, і вона може отримати потім там посаду на держслужбі. Ну, тобто людина повинна знати свій шлях.
Як у військо, так і з війська. Якщо це все не проговорити з суспільством, а десь ховатися, то ефективної мобілізації не буде.
Наскільки масштабною є проблема з кадрами у сферах транспорту та інфраструктури? Бізнес жаліється, що мобілізують критично важливих співробітників. Ну, власне, яку ви маєте інформацію як перша заступниця відповідного комітету?
Ви знаєте, маємо насправді дуже насторожуючу ситуацію, при якій вже скасовуються рейси в громадському транспорті, зменшуються, скорочуються, особливо на вихідних, тому що реально просто немає водіїв. Водіїв тролейбусів, водіїв автобусів, навчити, перенавчити велику кількість людей там зразу практично неможливо. Була надія на те, що жінки, можливо, погодяться на те, щоб замінити і піти навчитися. Є така тенденція, уже ми бачимо, що там навчання проходять більше жінок, ніж це було до того. Але все ж таки умови праці складні, і зарплата не така велика, і, ну, багато жінок не погоджуються на такі умови праці, та, тому що їм треба дбати також про дітей. І якось, ну, розумієте, що таке там бути водієм, наприклад, автобусу. Ну, якщо щось зламалося, якщо там якась ситуація трапилася, ну, тобто треба мати серйозні навички. Тому якби стимул, взагалі загальні програми, загальнодержавні на перенавчання, залучення жінок, а також людей, які вже вийшли на пенсію і хотіли би, скажімо, можливо, там відпочивати, але, на жаль, їм прийдеться повернутися на ринок праці, тому що ми бачимо, що серйозно скорочуються кадри, і далі цей відток буде продовжуватися. На жаль, спрогнозувати, кого завтра мобілізують, ми цивільні не можемо, але можемо готувати резервні кадри для транспортної інфраструктурної галузі, щоб можна було замінити в будь-який момент, і щоб у нас не було паралічу громадського транспорту і інших галузей під час мобілізаційної такої хвилі, знаєте, великої. Більш того, повертаються ветерани. У мене, наприклад, є багато ветеранів, які звернулися, які займалися абсолютно іншим до того, як були мобілізовані, бо пішли добровольцями, вони повертаються, вони не хочуть повертатися на своє попереднє місце роботи. Тому ми зараз розглядаємо, яким чином їм дати навички, там, не знаю, дальнобійників чи навички водіїв, щоб вони повернулися в сектор і могли працювати якісно, помінявши, скажімо, сферу діяльності. Так.
А що з економічним бронюванням? Знову ж таки, шанси? Якось обговорюються ці три законопроекти зареєстровані, чи це не зручне політичне рішення?
Вони обговорювалися до того, як були зареєстровані, потім не були зареєстровані, вони є в економічному комітеті, якось воно обговорюється, але воно на порядок денний не виноситься і воно не обговорюється як нагальний законопроект, який там буде прийматися завтра. Тому я думаю, що насправді буде зрозуміло після того, як будуть перші результати мобілізації. Поки що вони такі попередні, але от 18 липня таки закінчується фактично ця хвиля верифікації і перша хвиля мобілізації, і тоді стане зрозуміло і про демобілізацію, і про економічне бронювання. Насправді бронювання є, воно є, ну, тобто є постанова по бронюванню, просто воно не працює ефективно. Тобто документи підприємств лежать по півроку, по 8 місяців в Міністерстві економіки, воно нікуди не рухається, і люди не знають чітко, кого бронюють, кого не бронюють, кого визнають критичним підприємством, кого не визнають критичним підприємством. І, на жаль, отакий, знаєте, ручний підхід, він дійсно не дає можливості бізнесу планувати свою діяльність на наступні там 12-24 місяці. Якщо навести лад в бронюванні, яке у нас на даний момент є постановою зроблено, і воно буде дійсно прозоро, і було зрозуміло, які сектори як бронюють своїх людей, скільки людей, скільки посад, і це не буде корупційною такою, знаєте, лазівкою, то тоді, я думаю, що можна навіть економічне бронювання розглядати трохи пізніше. Але поки це не буде наведений лад, у нас же немає ніякого з вами, скажімо так, 100%, що економічне бронювання, яке пройде через зал Верховної Ради, буде так само імплементовано некоректно, як і імплементовано зараз існуюче бронювання.
Дякую за розмову. Юлія Клименко, нардепка від фракції «Голос» і перша заступниця комітету з питань транспорту та інфраструктури, була моєю співрозмовницею. Вам кажу на все добре. Глядачам нагадую про можливість висловлювати свої думки у коментарях під цим відео. Тисніть вподобайку, долучайтеся до клубу читачів та глядачів «Української правди», підтримуйте незалежну журналістику.